У стінах Святої Софії митрополит Київський і всієї України Епіфаній підписав та передав копію Томоса про автокефалію ПЦУ волонтерам. Співорганізатори благодійної ініціативи «Пташки перемоги» виставлять його на благодійний аукціон, кошти з якого підуть на потреби поранених військових. Якщо ж сума буде зібрана солідна, то частину цих коштів використають також на відбудову україномовної келії на Святій горі Афон. Це фактично перша копія, яку освятили у 2019 році у дні отримання автокефалії Православною церквою України. Усі ці роки вона зберігалася у храмі, який називають Теплою Софією. До речі, де зберігають оригінал Томосу, церква тримає у суворій таємниці. Митрополит Київський та всієї України Епіфаній у Святій Софії написав своє послання на документі і урочисто передав реліквію волонтерам. Це стане основним лотом благодійного аукціону, який відбудеться 26 вересня у Києві.
Ми хочемо підписати цю копію Томосу для того, щоб ви могли її реалізувати на аукціоні і від виручених коштів, ресурсів спрямувати підтримку для наших Збройних сил України, для того, щоб в чому є потреба.
Цей лот ми плануємо виставляти на одному з найбільших топових аукціонів в Києві, який відбудеться 26 вересня. Мені важко так сказати, це може бути і 10 мільйонів, а може бути і 100 тисяч гривень. Старта буде 100 тисяч. Це буде кошти на келію, на відновлення цієї української келії, також на кошти на те, щоб відправити бійців на Афон для духовного відновлення.